Гра проти претендента на чемпіонство. Рівняни до матчу з Кривбасом вже зуміли перервати безвиграшну серію, тож вийшли на поле заряджені на перемогу. Вже на другій хвилині матчу Верес мав виходити вперед у рахунку, але хороша нагода завершилась ударом повз ворота.
Якщо брати по самій грі, думаю, непогана гра. Єдине, десь на перших хвилинах у той момент, що Верес зробив після длинної передачі воротаря, і наші хлопці щось розгубилися, вийшов один, але він не попав. Добре, що не попав.
Після цього гості зробили висновки і забрали м'яча під свій контроль. Верес відповідав контрвипадами. Вирішальний у матчі епізод стався вже у компенсований до першого тайму час. Після чергової контратаки рівнян Тимур Стецьков у центрі поля відверто завалив Марко Мурвалійовича, який намагався втекти від опіки. Але падаючи, чорногорський нападник зачепив рукою обличчя суперника. Арбітр виписав попередження Тимуру Стецькову і спершу таку ж жовту картку Марко Мрвалєвичу, але після перегляду відеоповтору вилучив чорногорця з поля.
Вилучення завжди впливає на гру, особливо з сильним суперником. І ми, на жаль, мали сьогодні вилучення. І ми розуміли насправді, що нам десь потрібно потерпіти.
По перерві Кривбас швидко використав чисельну перевагу і забили гості дуже просто. Допоміг автогол Вереса.
На жаль, ми пропустили швидкий гол, автогол вийшов такий, да, десь тут хотів би підтримати Сашу Кучеренка, бо, на мою думку, хорошу гру зіграв, але забив у власні ворота. І, можливо, якби ми десь витримали цих перших 15 хвилин другого тайму, ми могли би сподіватися сьогодні більше на позитивний результат. І ми десь на це сподівалися.
Кривбас закрив гру за 2 хвилини до її завершення. Воротар рівняна Євген Паст послизнувся і втратив декілька секунд на виході. І гравець команди гостей забивав уже практично в порожні ворота 0-2.
В другому таймі ми забили перший м'яч, повний контроль над грою. Ну, дуже важко було команді Верес, на одного футболіста менше, у них і моментів практично не було. Потім забили ще один в кінці. Виграли 2-0. Я дякую хлопцям.
Після цієї гри Кривбас посідає другу сходинку у турнірній таблиці, маючи однакову кількість очок із Шахтарем. Верес тримає третю сходинку з кінця. Ілля Томашевський, новини Рівного.